двадцять шостого листопада у Смілі відбувся другий етап змагань з гандболу в рамках проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільні ліги. На жаль, розпочалася зустріч і знайомство учасників в укритті через оголошення повітряної тривоги. двадцять шостого листопада міські змагання «Пліч-опліч» з гандболу розпочинаються, на жаль, з повітряної тривоги. Нині чотири команди-учасниці вже спустилися в укриття. До них приєднуємося і ми, чекаючи відбою. В укритті, незважаючи на загрозу з повітря, панувала атмосфера спілкування і дружби, зберігалося і відчуття командного духу.
Дивлячись на повітряну тривогу, настрій спортивний, змагальний. Діти готувалися, старалися, новий для нас в місті вид спорту, можна сказати, але цікавий. Діти зацікавилися, чекаємо початку, з нетерпінням початку змагань. Ну і бажаємо всім успіху і перемоги. Є в програмі гандбол, внесли його в програму, можна сказати, нещодавно, але зацікавлює дітей ручний м'яч, він схожий і до баскетболу, і до волейболу, тому це для дітей, можна сказати, знайоме, тільки, відповідно, певні правила, зміни, для них треба пояснювати, щоб вони навчалися більше техніці і правилам гри.
Діти запевняють, грати у гандбол подобається, і ця гра є гарною альтернативою вже звичному для них баскетболу.
Подобається. Це хоч щось, чим сидіти просто вдома під тривогу. Е, Наприклад, ми займалися в п'ятій школі в, з тренером. Він нам розповідав про нього. Ми перевіряли якісь тактики, стратегії. І врешті-решт ми тут будемо змагатись. Мені все подобається. Все. Більше, а вже ж баскетбол, бо ну, я давно баскетболом займаюся. Більше баскетбол подобається.
Мені гандбол сподобався, тому що це, ну, гарна альтернатива баскетболу, який я теж дуже люблю. Ну і поєднано. Да, вона налаштована на перемогу, тому що ми і потренувались, і зібрались разом.
Подобається, в школі тренуємось, займаємось. Е, у нас гарний вчитель фізкультури, він нас е, займає, Руслан Валентинович. Він мене навчив грати в гандбол. І сьогодні я змагаюся за школу, щоб перемогти.
Після відбою повітряної тривоги команди-учасниці зібралися у спортивному залі Смілянської школи номер три колегіуму. Розпочали урочисте відкриття змагань виконанням державного гімну та хвилиною мовчання в пам'ять тих, хто ціною власного життя захищав свободу і незалежність українського народу. Мужнім воїнам присутні подякували за стійкість гучними оплесками. Заступник міського голови Сміли Тетяна Карло, котра цього дня також приїхала підтримати команди, відзначила, що такі спортивні змагання серед школярів є вкрай важливими сьогодні, адже насамперед вони сприяють збільшенню кількості школярів, котрі обирають здоровий спосіб життя, надають дітям ще одну можливість долучитися до командної гри та отримати масу позитивних емоцій.
З того, що наша громада в минулому році долучилася до всеукраїнських молодіжних змагань «Пліч-опліч». Ми гарні показали в минулому році результати, зайняли по різним видам спорту призові місця. І ось в цьому році, другий рік поспіль, ми також активізувалися і всі шкільні команди беруть також, також участь у цих змаганнях. Сьогодні знову гра і знову будуть переможці. Тому, любі діти, я вам бажаю, щоб тут перемогли найкращі, найсильніші. Але ви вже переможці, тому що спортсменів неуспішних не буває. Дорогі дорослі, я вам щиро дякую за вашу мужність, за те, що ви активізуєте дітей, за те, що ви їх підтримуєте і надихаєте на спорт. Спорт – це здоров'я. Я всім бажаю успіхів. Слава Україні!
З вітальним словом до присутніх звернулася і начальник Смілянського міського управління освіти, молоді та спорту.
Я хочу побажати всім вам, щоб сьогоднішня гра подарувала вам гарний настрій, позитивні емоції, щоб ви отримали позитивні враження від спілкування один з одним, а ще отримали новий заряд енергії. Але змагання є змагання, і змагання – це ще плюс випробовування. І ми впевнені, що кожен з вас готовий до сьогоднішніх випробувань. Тож вперед до перемоги!
Побажав успіху командам-учасницям змагань і голова Черкаської обласної федерації з гандболу Іван Урста, зазначивши, що цей вид спорту вимагає від гравців гарної фізичної підготовки, швидкості та координації.
Це дуже активна, дуже швидка і зараз дуже сучасна гра. Я думаю, що вона вам сподобається і ви продовжите займатися цим видом спорту. То я бажаю вам успіхів. Грайте, перемагайте, і хай сьогодні переможе найсильніший.
Відкрили другий етап змагань з гандболу в рамках проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільні ліги команда Смілянської школи номер один та команда Смілянської школи номер три колегіуму. Гра видалася динамічною та емоційною. Напруга зростала з кожним голом, адже кожна атака могла стати вирішальною. Радість і тріумф під час забитого м'яча доповнювали вир емоцій та заряджали гру. Важливими цього дня були і хвилювання за друзів та неймовірна підтримка уболівальників. Призові місця змагань з гандболу визначили вже наступного дня після завершення усіх ігор. Вони розподілились наступним чином. Третє місце в турнірній таблиці зайняла команда навчально-виховного комплексу «Ліцей загальноосвітня школа «Лідер». Друге місце посіла команда Смілянської школи номер один. Почесне ж перше місце виборола команда юних гімназистів, які представлятимуть Смілу на районному етапі змагань з гандболу в рамках проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги.